Святковий час, хай не буде ніяких образ, хай в цей день твої збудуться мрії, сподівання й найкраще надії.
У гвардійській дванадцятій школі відбулася церемонія відзначення кращих з кращих учнів під назвою «Зоряний Олімп». На його верхівку звели учнів, які протягом навчального року стали призерами і переможцями предметних олімпіад різних рівнів. Школярам вручали пам'ятні сувеніри із зображенням їхньої альма-матер, до яких на святі останнього дзвоника додадуться ще й грамоти. Компанію на сцені олімпійцям складали вчителі та батьки, люди, без яких навряд чи можна досягти успіху у житті. Найпершими хвилини слави відчули учні шостих класів, які тільки починають свій шлях у великій шкільній родині. Їхні старші колеги, семи- та восьмикласники, вже звикли жити за принципом «якщо щось можна довести ділом, не слід витрачати слів». Після кожного нагородження на сцені з'являлись однокласники олімпійців, які вітали їх пісенними або танцювальними номерами. Учні восьмих класів жартома навіть спробували осудити розумних друзів за нестандартну поведінку.
Звинуваченню незрозуміло, як учениця лише восьмого класу може знати найкраще у своєму класі, і не тільки у своєму класі, а серед усіх восьмикласників нашого міста такий складний предмет, як математика. Повірте, шановний суддя, це попахує якимось чаклунством.
Пане прокурор, дозвольте з вами не погодитись. Подивіться у їхні безневинні очі. Хіба вони змогли зробити щось таке, що викликало у вас таке обурення? Це ж гордість нашої школи. Скільки вони витратили годин задля вивчення уроків і складних формул? Скільки вони не досиділи в інтернеті? А я порахував. ВКонтакті не досиділи п'ятсот тридцять чотири години, в Однокласниках триста годин. Та не договорили по мобільному телефону на шістдесят сім гривень.
Сузір'я інтелектуалів дев'ятих класів за роки навчання не лише гарно вивчили шкільні предмети, а й постійно прагнуть пізнавати усе нові й нові грані, здобувати перемоги на вищих рівнях.
В цьому році я зайняв дуже багато місць, як і на рівні міста, так і в області. Перше, вперше в мене вийшло зайняти на області друге місце по англійському. Ось, і я сам, чесно кажучи, від себе такого не очікував, але мені дуже приємно, що в мене це вдалося, тому що на міських олімпіадах, якщо чесно, я кожен рік приймаю участь. Ось, і кожен рік щось є, але е, найбільша, ну, така моя сама заповітна мета була – це зайняти щось на обласному рівні. Ось, і в цьому році я дійсно тяжко працював, щоб е, щось показати, е, дійсно класний рівень такий наш, нашої школи на обласному е, етапі.
Приймав участь у багатьох олімпіадах. Саме це олімпіади з інформаційно-комунікативних технологій. Інформатика – це дуже цікава наука, і вона мені дуже сподобалася. Мені вдавалося дуже важко, але <clears throat> я цього досяг, і мені дуже приємно, що я маю такі вершини, які я вже підкорив. І в наступному році я хотів би підкорити ще більші вершини.
Дев'ять переможців було у старшій школі, десятому та одинадцятому класах. Учнів, на чиєму рахунку цього року найбільша кількість перемог в олімпіадах, організатори церемонії вирішили нагородити особливими іменними відзнаками. Таких розумників було троє, усі дев'ятикласники – Ігор Молдовян та Денис Шпак, котрі мають по шість призових місць, а також Павло Оніщук, в чиєму арсеналі п'ять перемог.
Діти, ви всі гордість нашої школи, не тільки самі найкращі, але й всі, хто сьогодні були відзначені. У нас в цьому році дуже багато перемог. сорок два переможці олімпіад міського і обласного рівня, переможці обласних конкурсів, змагань і навіть всеукраїнські переможці. Ми пишаємось вами і сподіваємося, що ви ніколи не пожалкували, що навчаєтесь в найкращій не тільки в місті Бердичеві, але й в світі, дванадцятій школі.
Щоб потрапити на «Зоряний Олімп», треба старанно вчитися не один рік, констатують о дванадцятій. Що вже казати про безмежну любов до знань тих, хто цього разу потрапив до трійки кращих з кращих.
Я навчаюся добре з першого класу. Почав я так завдяки своїй бабусі, яка навчила мене читати, навчила мене писати. Також дуже велике дякую моїй мамі, яка мені допомагала у цьому. Тато мені допоміг знайти правильний шлях у цьому житті, а мої вчителі вже продовжували всю цю працю.
Окремим святом у дванадцятій школі має стати відзначення спортивних та інших перемог дітей, які, безсумнівно, дуже
Талановиті діти у нашім краї рідні, погляньте, як багато таких, як ти і я.